Через мистецтво до миру бійці на передовій знайшли час для творчості. Хтось згадує таланти дитинства, ті ж, хто в мирному житті займалися саме творчою роботою, тепер відточують майстерність. Свої таланти проявляють серед іншого і в облаштуванні бойових позицій. Євгенія Цветанська бачила військове мистецтво.
Звичайно, натуральна глина. Десь з душі, десь з голови. Ніколи ти не знаєш, що в тебе вийде.
Крайня передова у Кримському. У перерві між обстрілами два бійці двадцять четвертої бригади замість автомата беруть до рук глину.
Це вареник. Початкова форма.
Глину народний майстер Сергій Томашівський, а нині боєць із позивним «Сенсей», знайшов прямо під бліндажами.
Можна, як саме власне тісто, як
Особливості місцевого ґрунту.
Бачу трішки глину. То я взяв щось там поліпив, хлопцям сподобалось, у, щось вийшло таке.
Свищиками, народними інструментами зацікавився і побратим Едуард. Прямо на передовій учиться у народного майстра.
пташка миру.
Використовують усе, що можна знайти в умовах війни. З автомата дістають набір для чищення.
Ось тут це, бачите, ще ось шпилечка в глині. Кожна палочка, вона є для нас інструментом.
Олег Кіращук, народний майстер із Коломиї з міжнародним визнанням. Пройшов багато, за кілька днів на дембель.
Дебальцевська стела от в квітці зображена. Далі от Луганськ, велика квітка. Просто вибухи зображати не можна, це буде суперечити канонам писанкарства.
На посту з олівцем в руках Олег замальовує ескіз своєї майбутньої писанки, дружину і дітей, які чекають воїна. У них лунає музика та працює все – від потужних ноутбуків до простих телефонів. Бійці сто двадцять восьмої бригади світлом себе забезпечили самі.
Ветеранський вітряк, він у нас раніше був на позиції під Дебальцевим, зазнав певних пошкоджень, ну і там тоді була така веселуха, що не всі деталі його вдалося врятувати.
Немає вітру, є сонце. Тоді вітряк замінює сонячна батарея. Подарунок волонтерів. Природна енергія – ідея Анатолія. За міні-електростанцію побратими вдячні.
Бачу, як солдати звикли, в тому числі мої колеги, говорити, щось не вистачає, нема, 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 держава не дала. Держави сподіватися на що-небудь не варто, лучше я зроблю сам.
Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Олександр Лобок, Т С Н, один плюс один.